Вітаємо! Для того, щоб почати приймати участь у закупівлях, потрібно пройти ідентифікацію. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України номер сто шістдесят шість від двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Пройти ідентифікацію можна двома способами. Перший. Ідентифікація через підписання договору з електронним майданчиком. Ця процедура є безкоштовною. Другий. Ідентифікація через отримання електронним майданчиком банківського платежу. Сума платежу складає дев'ять гривень. Після перевірки оператор електронного майданчика зараховує платіж у вигляді плати за реєстрацію. В такому разі підписання договору не є обов'язковим. Якщо ви бажаєте ідентифікувати свою організацію шляхом підписання договору, то вам необхідно завантажити зразок договору з нижнього меню «Договори», що знаходиться внизу майданчика. В посиланні на його скачування є примітка для постачальників. Потрібно заповнити два екземпляри договору та надіслати на нашу адресу. Індекс тридцять шість нуль тридцять дев'ять, місто Полтава, вулиця Шевченка, п'ятдесят два, Українська універсальна біржа. Доступ до активного режиму у випадку ідентифікації шляхом підписання договору надається протягом трьох робочих днів з моменту отримання оператором електронного майданчика підписаного користувачем оригіналу договору. Якщо ви бажаєте ідентифікувати свою організацію шляхом здійснення банківського платежу у розмірі дев'ять гривень, то вам необхідно зайти у свій профіль та натиснути вкладку «Учасник» та перейти в розділ «Рахунок за реєстрацію». Далі натисніть кнопку «Створити рахунок». Після успішного створення рахунку кнопка змінить свою назву на «Переглянути рахунок». Загальний вигляд рахунку за послуги з реєстрації на електронному майданчику має наступний вигляд. Якщо ви обрали спосіб ідентифікації через банківський платіж, то вам необхідно здійснювати оплату рахунку від імені та з поточного рахунку вашої організації із зазначенням коду ЄДРПОУ чи І П Н. Дана інформація має співпадати з тією, що ви зазначили при реєстрації на електронному майданчику. Це є обов'язковою вимогою. Доступ до активного режиму у випадку ідентифікації шляхом здійснення банківського платежу надається протягом трьох робочих днів з моменту отримання оператором електронного майданчика відповідного платежу.
Зверніть увагу, ви самостійно обираєте один зі способів ідентифікації, в залежності від того, який вам більше підходить. Лише після проходження ідентифікації ви самостійно зможете вийти з тестового режиму. Для виходу з тестового режиму вам необхідно перейти у вашому профілі в розділ «Користувач» або безпосередньо натиснути кнопку «Тестовий режим» та прибрати позначку «Тестові операції», що проходить без юридичних наслідків, та натиснути кнопку «Зберегти». Після цього ви зможете повноцінно приймати участь у закупівлях. Тож приймайте участь в тендерах на майданчику Українська універсальна біржа та перемагайте!